У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулися урочистості з нагоди випуску та прийняття присяги слухачами курсів первинної службової підготовки патрульної служби поліції Харкова. Після церемонії складання присяги нових патрульних поліцейських привітав ректор університету Валерій Сокуренко. Він зазначив, що головне завдання працівників поліції – охороняти права і свободи громадян, як записано у статті першій Закону України про національну поліцію.
Суспільство, український народ сьогодні вам довіряє, бачать у вас своїх захисників, бачать людей, які підтримають, які нададуть допомогу у важкий час.
Начальник управління патрульної поліції Харкова Ольга Юськевич також поздоровила нових поліцейських зі святом і зачитала вітальну телефонограму від керівництва Національної поліції України.
Саме нова поліція сьогодні є символом глибоких ментальних змін. Із появою нової поліції ми декларуємо всьому світові: ми змінюємось, наша Україна стає сильною і відкритою, доброзичливою і гостинною, рішучою і потужною. Ми створюємо нову сильну країну за кращими світовими стандартами.
Після закінчення урочистостей нові патрульні поліцейські фотографувалися на згадку, спілкувалися з рідними. За словами одного з випускників Сергія Сергієва, усі налаштовані наполегливо працювати і розраховують на підтримку громадськості.
Инструктора и подготовка, э, она действительно на уровне. И поэтому то высокое доверие, которое на нас возлагается э, страной, городом, мы постараемся, э, будем очень стараться оправдать.
У своєму інтерв'ю засобам масової інформації ректор університету Валерій Сокуренко підкреслив, що необхідно постійно підвищувати свій фаховий та освітній рівень, тож двері навчального закладу для випускників завжди відкриті.
Є заочна форма навчання, що важливо для боєготовності, зможуть поєднувати навчання з службою, з роботою.
Усього до служби з охорони громадського порядку у лавах нової поліції приступить триста двадцять чотири випускника.